По завершенні піврічного перебування на посаді міського голови нетішинський очільник зустрівся із місцевими ЗМІ для окреслення ситуації в Нетішині. Журналістам було зазначено, що пріоритетними напрямами було визначено оздоровлення роботи комунальних підприємств, бо це та ланка, яка може приносити прибуток місту. Ряд підприємств, як то міський ринок, торговий центр, Б Т І, вже не є збитковими. Реорганізація торкнулась і місцевого ЦНАПу, житлово-комунального об'єднання, інших установ.
Ще одне питання, яке я забув сказати, обвідний канал.
Наряду із Ж К О створено комунальне підприємство «Благоустрій» з метою відсікання від домоуправління тих функцій, які йдуть із місцевого бюджету для фінансової прозорості. Призначені тимчасові керівники Ж К О Костянтин Калінський, благоустрою Іван Романюк. По Ж К О.
Ми розглядаємо зараз варіанти, як можна покращити роботу цього закладу. В тому числі і з Калінським ми працюємо зараз над тим, щоб і штатний розпис передивитися, і десь, скажімо, пропрацювати ті механізми, як зробити так, щоб стимулювати тих самих працівників, тих самих сантехніків, тих самих двірників і так далі, щоб вони були зацікавлені в якісній роботі. Але в мене основний принцип такий, і я про це кажу постійно, що не чиновник і не працівник Ж К О робить послугу, скажімо там, одолження по-російськи, для людини, яка живе в цьому будинку, чи, скажімо, жителя міста, да? А вони нам платять зарплату. І ми зобов'язані зробити так, щоб їм було комфортно.
У сьогоднішніх ринкових умовах має бути змінена свідомість і відношення до роботи. Це диктує час. Хоча рахунки міської ради півроку заблоковані, вдалося виплатити сто тисяч гривень допомоги учасникам АТО. Робота із підтримки та надання допомоги тим, хто нас захищає, продовжується.
На сьогоднішній день у нас вже є кілька пропозицій щодо надання земельних ділянок для учасників АТО. Створена фактично і діє робоча така група з самих учасників АТО. В першу чергу це ті, що були з перших днів там і поранені були. Це Оголюк Ілля, там, Лукін Юра, ще деякі там представники, в тому числі і вдова Сергія Карпенко Наталія, які будуть безпосередньо самі курірувати ці питання і розподіляти між учасниками АТО. чотирнадцять участків надає нам Сергій Вознюк на тому полі, такому всім відомому п'ятдесят сім гектарів дає. Він надає чотирнадцять ділянок, які повністю вже мають всі проєктну документацію і лишається тільки будувати. Тобто це досить, скажімо, в фінансовому плані спрощує, по-перше, саму процедуру, скажімо так, і в фінансовому плані теж воно досить суттєво для тих, хто отримає ці, ці ділянки.
Проблема обвідного каналу в Нетішині давня. Якщо вдасться цьогоріч віднайти кошти і техніку, це буде близько ста тисяч гривень, то канал буде почищено.
Жодної копійки додаткової на утримання каналу не використано.
Є передбачені певні кошти, які передбачалися щорічно для санітарної чистки, скажімо, в каналу, оці кошти і фактично використовуються. Це Ж К О, за силами Ж К О робиться. Наша задумка була в тому, щоб спустити гнилу воду восени, вимерзне трошки та вся, скажімо, те болото, яке є. Весною ми запустимо воду знову і таким, і регулярно будемо намагатися фільтрувати воду десь чотири-п'ять разів, якщо ми це зробимо на рік, ну, скажімо, в жаркі такі місяці, то відповідно не буде, ну, сподіваємося, що нам достатньо буде того, щоб там оздоровити, скажімо, ту воду, що вона не буде така гнилою, як то кажуть, і це, і не буде там тих запахів і так далі, все. І що ми зможемо там туди запустити рибу, там є і бажання, скажімо, цих громадських організацій.
На сьогодні існує значна проблема, яка постала перед міською владою – передача спеціалізованої медико-санітарної частини номер чотири, коли на яких умовах поки що невідомо. Допоки в Нетішині було закладено вісімсот сорок гривень на одну людину в рік. Тепер, як і в міських лікарнях, планується закладати чотириста.
Ми тільки бачимо стрічку у проєкті державного бюджету, який прийнятий, що медсанчастина передається на міську раду. Навіть у казначействі немає чітко прописано, як вони мають фінансуватися. Тобто навіть зараз підготуватись до чогось ми не можемо, тому що ми не знаємо, до чого готуватися. Зараз ми проводили нараду перед Новим роком із профспілками, там, із депутатами від лікарні. Ну, попередньо поспілкувалися, домовились так, що ми будемо створимо робочу групу, от, яка буде намагатись зробити таким чином, щоб ми максимально якось безболісно е, пройшли цей етап передачі. Ну, і ще одне питання, що на лікарню передбачено у бюджеті, в державному бюджеті двадцять один мільйон на фінансування лікарні. В той же час, як у нас було більше сорока мільйонів в цьому році.
Цікавимося, чи буде враховуватись статус міста-супутника ХАЕС.
Я особисто їздив перед Новим роком, коли тільки побачив цей бюджет, їздив спеціально до депутатів, які ми, я знаю, Верховної Ради, особисто з ними спілкувався, в тому числі і з нашим депутатом-мажоритарщиком Шеньковичем, Томенко, Богомолець, вони, скажімо, працювали над цим питанням і намагалися якимось чином, скажімо, вирішити ці проблеми. Діло в тому, що ясно, що в нас спеціалізована медчастина і не можна прирівнювати її, скажімо, до якоїсь районної лікарні. Тим більше, що є кошти МАГАТЕ, які виділяються на медицину. От зараз над цим ми працюємо, щоб якось переконати, що у нас треба якісь додаткові надходження для того, щоб там якісь надбавки, все інше, для того, щоб ці лікарі могли працювати тут, скажімо, добросовісно. Але якраз питання стоїть в тому, що я так розумію, що нам треба не просто профінансувати цю лікарню і на тому все, а все-таки зміни, певні реформи самого, скажімо, Цього закладу теж повинні пройти.
Мер звертається до нетішинців надавати пропозиції щодо реконструкції закладу. Були підняті теми податків на місцях, акцизного збору, сплати за нерухомість тощо. Їх ми висвітлимо у наступній нашій програмі. Наразі ж відповідально і виважено Олександр Супрунюк закликає жителів Нетішина віднестися до неминучої чергової хвилі мобілізації.
Призов буде проходити через медкомісію. Частина людей не підлягає взагалі призову, тому що вони мають бронь, або, скажімо, не підлягають, тому що вони по стану здоров'я, або мають троє дітей, або працюють на таких об'єктах, які, скажімо, не, ну, є стратегічно важливими, в тому числі атомна станція. Крім того, ті, що будуть призвані, оця канадська уніформа, яка отримана от, з Канади, вона піде на обмундирування цих призовників. Крім того, вони три місяці будуть проходити підготовку. І тільки після цього, можливо, якщо до цього часу вже не закінчиться АТО, вони можуть приймати участь, і то не всі, в, скажімо, тих якихось діях на сході України. Кожен, хто йде виконувати свій конституційний обов'язок по захисту вітчизни, захищає в першу чергу свою сім'ю і Нетішин, і, і Україну на сході, там, де є загроза.